Добрий день, діти! Тема нашого заняття сьогодні – весняні квіти. Зараз я пропоную вам загадку, а ви уважно послухайте і відгадайте. Тепло стало на дворі, сине небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості вже прийшла до нас. Яка ж пора року прийшла до нас? Весна! Правильно, діточки. Розтанув сніг, пригріває сонечко, пташки прилітають, травичка зеленіє, з'являються на деревах бруньки, перші весняні квіти розквітають, дні стали довше, а ночі коротше. Дітки, а чим вам подобається весна? Так, весну ми любимо за ясне сонечко, лагідне тепло, сине небо, першу травичку, за першу весняну квіточку. Молодці! Давайте послухаємо музику і подумаємо, куди запрошує нас весна. Весна запрошує нас в ліс на галявину. А чому так чутно спів птахів? Птахи весело співають, бо прийшла весна. Як потрібно поводитись в лісі? Здогадались? Правильно, в лісі не можна кричати, ломати гілки, рвати квіти, залишати сміття. В лісі потрібно милуватися природою. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Діти, ви здогадались, яка квітка? Молодці, підсніжник. Я найперше зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Вірно, діти, це пролісок. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Про яку квіточку йде мова? Вірно, це крокус.
Колихає ніжно теплий вітер квіти ці коло вікна. Недаремно кажуть люди, що у сон хвиляють нас. Діточки, здогадались? Правильно, це сон трава. Зацвітають навесні, білі, жовті, сталі в ряд, певно, вийшли на парад, на парфумени, біленькі, у листочках зелененьких. Правильно, це нарциси. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай, це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде, ніде немає краще квіточок, мабуть. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. Я пропоную вам вдома намалювати квіточку для матусі, яка вам більше всього сподобалась. До побачення, до нових зустрічей!